Доброго дня! Я з України, говорю. Ми Україна, слава Україні! От всього серця, от всієї душі вітаю з днем народження Касьяна Сергія Васильовича. Бажаю удачі, перемоги, всього найкращого. За здоров'я молються, говорю, за любов борються. Удачі, говорю. Хай, щоб стіл твій так стояв, як у мене, говорю. П'ю за удачу і за перемогу. Мені стукнуло 70 років, а тобі 60. Так що доганяй мене, говорю. Займайся, як кажуть, спортом, не кури, не пий і саме головне, займайся сексом. Секс саме головне. Буде секс, буде здоров'я, говорю. Ми для цього живемо, говорю. Мене всього хватає. От. Я як не плачу, хоч я остався, говорю, ні, не, зараз по-другому скажу. Начав жизнь з нового листка. То, що було за 45 років, це все ушло, говорю. Ну, а зараз уже, говорю, за третій год потихоньку собі все придбаю, говорю. Робив і буду робити, говорю. Отакий пацан, говорю. Всіх благ, здоров'я твоїй жінки, говорю, терпіння, говорю, і не плакать. Будемо ждать перемогу, потім будемо радуватися, говорю, яка кого може сльози будуть катитися від радості, говорю. Віримо, знаємо і зможемо. Слава Україні! Героям слава! Погода нас радує, говорю. Баб'є літо, вересень, ще жовтень буде баб'є літо, говорю. Дощики пройшли, говорю. Собирайте урожай, говорю. Ну, у мене вже відпустка закінчилася, завтра йду працювати. Ще мені осталося до 80 років, 10 років працювати, а потім, може ж, піду на пенсію вже, говорю. Таку пенсію, то в мене шахтерська там пенсія, говорю. Оце в мене одна ще надія. Должен скоро завести голубів, говорю. Як голуби будуть, душа буде мене радуватися, боженьки мої, говорю.
Ну, як кажуть, за здоров'я горло наше. Може, не так, пробач.